Всім привіт! Сьогодні я хочу зняти відео по запиту про мої станочки від компанії Арабеска, які в мене є. У мене є три станочка. На кожному з них я повишивала досить довгий час. Тобто я спробувала на них працювати. Відразу скажу, відео не буде об'єктивним, воно буде суб'єктивним, так як це описувати їх зможу я зі своєї сторони, як мені вони сподобалися чи не сподобалися. Але я постараюся не дуже свою думку так нав'язувати, просто розкажу про ті мінуси, плюси, які я замітила в цих станочках. Можливо, це допоможе комусь оприділитися при виборі подібних станків. Станочки в мене Арабеска на протязі року, напевно, я їх купувала. Я не фанат того, щоб було 20 станків, так як я вишиваю одну роботу, час від часу пробую взяти в роботу ще другий якийсь проект. У мене це не дуже виходить, але менше з тим. Станків в мене багато, крім трьох станків Арабеска, в мене ще є станочок, ще два станочка. Є п'яльця, яким я взагалі не користуюся, і кюснапи. Ну, я не бачу потреби їх купувати, тому що рами від станочків — це ж ті самі ж кюснапи. І так, станків є ще два, помім арабески в мене. І станки я купую тому, що в мене капризна спина, як я казала. Вона мені то дає вишивати, то не дає. І мені потрібно знайти при різному стані спини, знайти таке місце, де би мені було найзручніше, найкомфортніше вишивати, щоб, ну, не залишати це хобі поза увагою. Тому в одні моменти мені зручніше вишивати там насидячи, в другі варіанти мені зручніше потрібно десь спертися. Ну, все рівно насидячи, але мається на увазі десь спертися. Колись мені потрібно сидіти з рівною спиною, колись мені треба сісти по-турецьки, ноги підібрати під себе, щоб спина була аж прогнута. Тому я перебираю цими станками і вибираю для себе от зручний. Більше того, в мене буває навіть так, що починаю роботу на одному станочку, закінчую на другу, або в процесі роботи переключаюся на інший станочок. Ну, менше з тим. Значить, станочки компанії Арабеска я відкрила собі завдяки саме YouTube. Я до них раніше не чула, про них нічого не чула. Та як і більшість, напевно, до вишивального YouTube я взагалі мало про що чула.
Ну, скажу так, коли я купила перший набір свій для вишивки, і коли я його розкрила, і там була голочка з тупим кінцем, я була щиро впевнена, що мені попалася бракована голочка. Про що говорити про станки? Без коментарів. <laughs> Ну, менше з тим. Значить так, перший станочок від компанії "Арабеска", який в мене з'явився, це був іменно станочок "Снегирь". Я його не просто тикнувши пальцем вибрала, я подивилася на його дизайн і, в принципі, те, що мені сподобалося в ньому, я в цьому не помилилася. Саме на це я звернула увагу, маючи перед тим два станочки інших виробників, і те, що мене там не влаштовувало, я вам зараз розповім, на що я саме звернула увагу. І так, оце станочок "Снегирь". Я купувала його з рамою найдовшою, яка була в наявності. Рама має збоку отакі пазики, де можна перекручувати, опускаючи, піднімаючи станочок вище, якщо сидіти на дивані і отсюди ложити ножки попід станочок, можна піднімати станочок вище. Для мене він от в такому стані робочому складений, коли я вишиваю за столом, а я в 100% вишиваю за столом. Що мені в ньому найбільше сподобалося? Найбільше мені сподобалося, що при максимальному опусканні отут досить широкі ці планочки, і вони на велику площу оцю лягають просто на сам станочок. Тобто отут вони нерухомі, їх можна підняти догори, але коли вони максимально опущені, немає ніякого шату. Оце найбільше, що мені сподобалося в цьому станочку. Далі, при виборі рами немає значення, яка висота, так як ми не дотягуємося там далі там 30 см, тому сама висота цієї рамки не має значення. Ширину брала найдовшу, тому що для великих робіт, щоб мені максимум великих робіт вміщалося, а маленькі роботи, ну, не проблема закріпити десь просто посерединці і залишити пустоти з двох сторін. Мінуси в цьому станку. Тріщин по корпусу в мене не було і немає. Досить, як на мене, ну, деревина така, відповідно до ціни, напевно. Звичайне дерево, бук, в принципі, для станків це така сама найпопулярніша, напевно, деревина. Мінус в мене в цьому станку, от в цих закруточках, коли ми максимум хочемо зажати, зараз постараюся я сфокусувати це, отут прокручується оця оська.
Зараз я спробую це показати більш. От я кручу за оцей держачок, а от де хрестовина, видно, що воно прокручується. Тобто я беру додаткову викрутку, нею тримаю і так закручую. Можливо, просто потрібно поміняти оцю металеву оську, можливо, щось не так з нею, а можливо, проблема от в оцій закруточці, вона там всерединці має таку, ну її неможливо зараз, ні, можливо викрутити, щоб показати. Отут вони укомплектовані такими закруточками з різьбою. От отакими. Можливо, тут різьба зіпсувалася. Не можу знати точно. Але мається на увазі, ну, з цим можна справлятися, це не найгірше. Мені здається, коли лопає якась перетинка, це гірший випадок. Ну так, в принципі, все рівно не має бути. В мене роботи 3, напевно, 4 вишито на цьому станку. Ну, тобто він же в мене такий добряче поюзаний. І це я замітила тільки от недавно. Можливо, не так часто потрібно знімати і переставляти рами, але, в принципі, щоб зберігати станок, я його не розбираю. Коли закінчую роботу, він в мене от в такому стані в шафі внизу і стоїть до своєї черги до наступного разу. Так що це єдиний недолік, який є в цьому станочку для мене. Цей станочок я дуже сильно люблю, це мій перший станочок від Арабески. Дуже мені подобається, що можна затиснути настільки сильно, що коли я сідаю за стіл вишивати і от сюди спираюся ліктем, я можу навіть лікоть положити повністю можу його положити на саму раму. Отак. Зажимається настільки, що я можу просто спертися на оцю раму і собі вишивати. Для мене це також має значення, так як мені потрібно, щоб якнайменше напружувалася спина. Це щодо станочка Снігирь. Наступний станочок в мене Стриж. Це станочок, який в компанії Арабеска єдина моделька, яка продається без рами. Тут є просто отакі рухомі основи з отакими видовженими заглушечками, на які ми можемо спирати раму. На цьому станочку, зараз це останній станочок, який я тестую, на ньому зараз я вишиваю свою гапчинську.
Як варіант, цей станочок може підійти ще для тих, хто вишиває на пяльцях. От я взяла спеціально свої пяльця. Коли ми змістимо планочки ці більш до серединки, ну, під діаметр своїх пялець, ми можемо натягнути роботу на пяльця і так само положити на цей станочок. І в нас пяльця слугуватимуть рамочкою для вишивки. Для сорочок, напевно, зручно, для всякого такого, де потрібно підібратися, тому що на станок розвернути там пошитий виріб неможливо, якесь плаття, а натягнути станком, зажати, положити, щоб з сторін звисали великі куски тканини. Я думаю, це, ну, було би зручно. Ну, принаймні, мені здається, це зручніше, аніж просто в пяльцях на руках вишивати. Знову ж таки, не можу це запевнювати вас точно в цьому, тому що я не вишиваю на пяльцях. Ну, так теоретично я собі думаю, що, напевно, було би це зручно. Станочок цей такий доволі стійкий. Тут немає ніяких таких додаткових опор, щоб він міг спертися. Він просто досить твердо затискається. Але якщо ставити, от незручність цього станка для мене в тому, що коли ставимо раму для вишивки, получається, що от в моєму випадку рамка ширша, аніж максимально навіть можна розсунути, щоб ставили сюди рамочка, щоб стала. І знизу весь час от заважають оці бокові, сунути їх на серединку, знову ж таки, якщо їх змістити отут максимум і сперти картину, раму, ну, картину, яку вишиваємо на рамі, воно буде перевертатися, воно не має фіксації. Так що, ну, як варіант, це є станочок, він зручний, наприклад, щоб сидіти на дивані, наприклад, чи на ліжку на ньому вишивати, так як ми можемо собі максимально підняти на цю дирочку, на цей отвір, цю планочку, і ножкам взагалі тут нічого не заважає. Просто навіть знімаємо рамку, яка не прикручується до станочка. Це от такий станочок Стриж, який я зараз спробую на ньому вишивати. Не хочу просто перекручувати ні на що друге, ну поки ще не достало воно мене настільки, щоб перекручувати на інший станочок, так як я з цієї частини вже вийшла, я буду вишивати посередині. Ну, якийсь час я на ньому ще повишиваю, а далі подивлюся. Наступний станочок в мене отакий журавль. Його я напольний станочок, його я вибирала знову ж таки по принципу, що він стоїть на двох опорах. Ну, зараз стоїть він на коврику, то він трошечки ніби якби рухається, а взагалі він дуже мінімально рухається. Якщо добре позатискати всі оці зажими, всі оці коліна, де є якісь фіксації, виставити їх, він досить розумно продуманий. Під різні рами, знову ж таки, я брала з найбільшою рамою, під різні рами є Отака реєчка одна на одну наложена в самому низу для скріплення, для жорсткості. І в залежності від ширини рами ми можемо її збільшувати чи зменшувати. Тобто нам зовсім не диктує, якого розміру раму ми можемо брати для цього станка. От зараз я сиджу на стільці, і якщо так і вишивати, хто звик до того, щоб руки були в ліктях, руки щоб були на весу, і вишивати за таким станком, щоб не потрібно ніде спертися. Тому це зручний, я можу сказати, станочок. Знову ж таки, в залежності від того, що це велика рама є, тому вона більше, от як і на дорожці стоїть, то воно більше таке ніби якби шатке. Якщо його поставити на рівну поверхню підлоги і добре затиснути всі оці в колінах зажими, станочок досить стійкий. На ньому я вишивала гапчинську першу частину до того, як перейшла тестувати цей станочок, який називається Стриж, то нормальний станочок. Місця якби займає він багато, але якщо вдома є, собі можна дозволити це місце, то станочок досить таки непоганий. На нього можна додатково там собі понакладати, понавішувати органайзерів всяких, висячих всяких там сумочок чи там мусорничок і так далі. Тобто є можливість навіть ще додатково собі доробити планочку, на яку там можна повішати той самий ж органайзер. Ну, це якщо додатково захочеться комусь робити. Це станочок Журавль. І я хочу сказати, взагалі в компанії Арабеска є, зараз я покажу, станочків такого типу є три: Аїст, Журавль і Фламінго. От я вибрала журавль із них саме тому, що він має оцих дві опори, щоб станочок був більше устойчивішим. Мені здається, що там, де є одна ножка, зовсім не варіант, тому що шат буде значно більший. Точно так само цей з однією ножкою, знову ж таки, десь трошечки мінімально нерівна підлога, і станок буде більше вібрувати. Плюс в цьому станочку Фламінго вібруватиме ще й верхня частина, тому що рама не закріплена. І якщо вже вибирати, тестувати Фламінго чи Аїст, то вже, напевно, все-таки краще Аїст взяти. Ну, в мене цей журавль з найбільшою рамочкою станочок. Далі ще проведемо такий невеличкий огляд по станочках. Що я маю на увазі? Тих, яких в мене немає від компанії Арабеска, але в мене вони є від інших виробників. От зараз я вам покажу.
Мається на увазі, що от є станочок, який називається зяблик. По такому ж принципу у мене є станочок, куплений, ну, не від Арабески. От точно по цьому ж принципу він зроблений. За рахунок того, що зовсім нема ніяких фіксацій жорсткості, оті ножки, вони прямо одна стоїть, а друга може собі вивертатися як хочеш. Насидячи на дивані, як диван його використовувати, взагалі нереально, тому що тут навіть не вистачає зажима настільки, щоб ці ножки були завжди рівними. Вони все рівно одна стоїть, от одна стоїть у мене на столі, а друга собі повністю рухається. При тому, що, наприклад, станочок буде зажатий повністю. Так що, ну, це такий найпримітивніший, мені здається, варіант і якнайменш зручний зі всіх станочків. І ще є станочок в компанії от Арабеска. Оцей Іволга станочок, досить популярний станок, його не було в наявності, тому я його і не купила. Тут дуже добре є така розпорочка, яка дуже добре тримає нахил. Цей станочок, мені здається, можна дуже-дуже добре затиснути. Ще от станочки такого типу, як пелікан, знову ж таки, як настільний. Дуже добрий варіант. Єдине тільки мінус то, що відразу розраховано воно під певну ширину самого станочка. І тому, якби, напевно, краще брати найбільший розмір, щоб можна було варіювати різні ширини наших робіт. Я маю на увазі, от знову ж таки, в мене є станочок, який я колись обізвала Базар Стайл, куплений на базарі, зроблений десь на Закарпатті. У нас тут просто люди привозять, ну, так як я живу в Хмельницьку, на ринок продають, ну, все, що хоч можна знайти, напевно. То от такого типу станочок, де є от оця розпорочка. Станок стоїть настільки мертво на столі, що тут про шат взагалі не йдеться. І от такий собі Кулібін зробив, продумав, а може десь в когось і злизав цю ніби, ну, модельку цього станочка. Ну, оці пазики вирізані дають можливість опустити прямо, ну, на міліметри, так, щоб зовсім ніякого шату не було і щоб все надійно було скручено. От оцей станок з моїх станків найзручніший, якщо не брати, ну, до уваги всі мої станки. А зі станків Арабеска для мене все ж таки, я можу зробити собі такий висновок, що найзручніший станочок Снігирь.
Неможливо отак по огляду, напевно, зробити собі висновок, який станочок саме кращий. В моєму випадку я все тестувала, я все пробувала. Я старалася там собі підібрати для себе найзручніший. Кожним з них я користуюся, ну, крім, напевно, оцього такого зовсім зовсім невдалий варіант. Ну, просто рамочка з нього залишається. От, а так підібрати, ну, я думаю, кожен для себе знає, що йому зручніше. Комусь грає роль те, що станочок стоїть намертво і не шатається, комусь грає роль, що навпаки він маленький, комунікабельний і поменше всяких розпорочок, всяких легше, щоб переносити чи складати, ховати від діток. Ну, кожен робить собі свої висновки. Отакий невеличкий мій огляд станочків конкретно від компанії "Арабеска", тих трьох, які в мене є в наявності. Вам всім дякую за перегляди і па-па.